Насправді і ділова, і політична еліта Харківщини, і, в принципі, громадяни Харківщини зацікавлені в тому, щоб на території нашої землі панували мир і спокій. І люди готові, чоловіки, харків'яни готові своїми власними зусиллями, своєю власною участю забезпечити порядок у рідному місті і готові зараз включатися сотнями і тисячами, записуватися до загонів самооборони, до загонів спецзагонів міліції і включатися в роботу Національної гвардії, яка зараз працює по території Харкова і Харківської області. Крім того, харків'яни активно допомагають зараз військовим, прикордонникам і представникам органів внутрішніх справ, які зараз працюють на блокпостах, які перебувають на бойовому чергуванні зараз в прикордонних районах. Тому бойовий настрій, готовність захищати свою батьківщину доволі високий, і у мене є абсолютно підставне таке, знаєте, думка, яка має під собою підстави про те, що харків'яни захистять своє місто від тих людей, які є бандитами, по суті, які дістають зброю, дістають палиці, одягають там маски і б'ють мирне населення.
Дякую.